В одній з багатоповерхівок індустріального району Харкова ведуться планові роботи з поточного ремонту внутрішньобудинкової системи холодного водопостачання. Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють старі зношені металеві труби протяжністю шістдесят чотири метра та всю запірну арматуру.
Даний вид робіт проводимо в декілька етапів для мінімізування відсутності послуги холодного водопостачання для мешканців даного житлового будинку. Спочатку произвели підготовчі роботи, це прокидання трубопроводу, і в один світловий день ми сьогодні роботи завершимо.
Щодо робіт на дві тисячі двадцять четвертий рік, то спеціаліст підприємства говорить, заплановані ремонти в сімдесяти будинках. Комунальники сподіваються перекласти близько чотирьох кілометрів труб.
На даний час ми вже виконали роботи на восьми об'єктах, це приблизно п'ятсот метрів погонних, і ще п'ять адрес у нас знаходяться в роботі.
Щодо всього міста, то роботи на поточний рік вистачить, говорить Валерій Харлан, начальник профільного управління.
На дві тисячі двадцять четвертий рік нами заплановано в п'ятсот сорока трьох будинках виконувати поточні ремонти на внутрішньобудинкових системах холодного водопостачання, водовідведення та зливової каналізації. Плануємо близько тридцяти восьми кілометрів замінити трубопроводу на цих великих ремонтів. На теперішній час виконано сто двадцять будинків. Поточний ремонт замінено близько п'яти кілометрів труб. Ми спочатку робимо підготовчі роботи, прокладаємо лежаки трубопроводу, а потім на протязі одного дня робимо переврізки, перед цим вішаємо об'яви, щоб люди розуміли, робили собі запас води, і на протязі одного дня перероблюємо ці переврізки. сто двадцять будинків вже виконано, а в двадцяти ще десь ми робимо, ну, вони на перших етапах прокладаємо паралельно труби.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.